Кінець року і час підбивати підсумки. Приємно, що в одній з найпрестижніших номінацій в боксі «Бій року» відзначився й український боєць. На думку багатьох профільних видань, найкращим поєдинком 2024 року став двобій нокаутерів українця Сергія Богачука з Вьорджілом Ортісом. Давайте згадаємо цю крутезну бійку. Поїхали! Бій відбувся 10 серпня на території американця в Лас-Вегасі, а на кону стояв титул тимчасового чемпіону світу по версії WBC в першій середній вазі, який належав українцю. Боксер з Вінниці звик задавати темп поєдинкам, але у цьому випадку коса найшла на камінь. Американець діяв першим номером і зі старту стало зрозуміло, що нудно тут не буде. Ортіс почав дуже жваво, але всередині першої трьоххвилинки Богачук точним прямим відправив опонента на канвас. Та рефері Харві Док вчинив як справжній Харві Дік і не відкрив рахунок. Стало зрозуміло, що рефері і судді заточені на янкі, який більш впізнаваний і фінансово перспективніший. Нехороші передчуття підтверджував і той факт, що Богачука, як володаря напівтитулу, оголошували першим. Нечуваний факт. На щастя, пізніше все ж таки представники атлетичної комісії передивились повтор і виправили цю несправедливість. Ортіс тиснув і діяв доволі різноманітно, працюючи по обох поверхах. Ці інвестиції в корпус йому ще повернуться у вигляді дивідендів. У Богачука ж класно залітали праві прямі і ліві бокові. Часто бійці просто впирались головами один в одного і демонстрували свій бійцівський дух по черзі, вколачуючи свої удари. Не бій, а казка для глядача. В цілому удари Янки виглядали більш важкими, він перепрацьовував опонента, але той в боргу не лишався, класно відстрілювався, влучав джебом. Стилі роблять бої, і матчмейкери цього поєдинку проробили чудову роботу. Особливо круто виглядали влучання Ортіса аперкотами, від них Богачук так і не знайшов протидії. Атлетизм і фізична потуга Вьорджила робили свою справу. Багато ударів приходилося в захист, але навіть попри це Сергій їх точно відчував, а судді біля рингу робили свої записи. В восьмому раунді Богачук лівим хуком зачепив щелепу опонента, і той впав. Американець протестував, але це був реальний нокдаун. Він торкнувся канвасу двома рукавицями. Але після нокдауну техасець не знітився і не тільки пішов вперед, а й потужно зловив Богачука коронним аперкотом, додавши вслід боковий. Підбитий українець відстрілювався джебом, але це не лякало заведеного опонента. А ось лівий боковий – це інша справа. Богачук явно примусив суперника поважати його ударну міць. Тим не менш, ближче до чемпіонських раундів сил у нього лишалось небагато. Перманентна робота по корпусу від суперника явно далася взнаки. Менше з тим, 12-й раунд вийшов зубодробильним. Спочатку Ортіс відзначився декількома важкими попаданнями, але пізніше вже боксер із Вінниці доніс три точних прямих поспіль.
І як не дивно, така бійка двох 100% нокаутерів пройшла всю дистанцію і долю поєдинку вирішували судді. Об'єктивно, спокійно могла бути нічия або мінімальна перемога будь-якого зі спортсменів, але ж бій був у США, тому 113-113 і двічі 114-112 Вьорджилу Ортісу не дивують. Але радує те, що навіть попри поразку акції Сергія Богачука значно виросли. Навіть суперінвестор Туркі Аля Шейх був вражений виступом, а цей хлопак готовий підкріплювати свої слова монетою. Так що є впевненість, що цим виступом Сергій забезпечив собі як мінімум один великий бій. Чому саме цей бій став найкращим у 2024 році? Звісно, у нього були конкуренти. Це і війна Форда з Холматовим, і навіть перша зустріч Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі. Але саме в поєдинку Богачука з Ортісом зійшлась та сама хімія. Техніко-стилістичний аспект наклався на безкомпромісну бійку і був заправлений подвійною порцією сталевого характеру. А який бій, на вашу думку, став найкращим в цьому році? Пишіть варіанти в коментарях і не забувайте підписуватися на канал.